США нададуть Україні черговий пакет військової допомоги на суму 1 мільярд доларів. Про це в понеділок заявив заступник міністра оборони Колін Кал. Допомога буде надана в рамках програми президентських повноважень. Генсек ООН Антоніо Гутерріш після повідомлень про обстріл Запорізької атомної електростанції закликав допустити на об'єкт міжнародних інспекторів, щоб перевірити безпекову ситуацію. Вторгнення Росії в Україну підкреслило необхідність у підтримці солідарності між народами України та Грузії. Таку заяву з нагоди річниці російсько-грузинської війни зробив державний секретар США Ентоні Блінкен. Про ці головні події та реакцію на них Вашингтона ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Юлю, а що містить новий пакет допомоги та коли Україна його отримає?
Так, Наталю, цей новий пакет військової допомоги, він включає в себе дуже вагому кількість боєприпасів, озброєння, а також устаткування від Сполучених Штатів. І насправді, як кажуть у Пентагоні, саме цей пакет допомоги, він підлаштований під те, щоб надати українським військовим саме те, що потрібно їм зараз на полі бою, коли головні бої точаться на сході України, але також зараз на півдні. Що в нього входить? В нього входять додаткові боєприпаси, ракети до систем «Хаймарс». Також до нього входять боєприпаси, 75 тисяч набоїв боєприпасів до артилерії 155-міліметрової. Також 20 мінометних систем та боєприпаси до них, також боєприпаси до зенітно-ракетних систем «НАСАМС», також 1000 джавелінів і 50 броньованих медичних авто, окрім іншого. Що важливо, що це вже 18-й пакет за програмою президентських повноважень, коли допомога надається безпосередньо із запасів Сполучених Штатів. І говорять, що цей пакет наразі є найбільший саме за цією програмою. Однак, безумовно, журналісти не могли не помітити, що в цьому пакеті немає додаткових систем «Хаймарс», на які, можливо, сподівалися люди в Україні. І запитали у Коліна Кола, це заступник міністра оборони США, насправді, чому немає цих систем і чи не вичерпала Сполучені Штати можливу кількість цих систем, які готові надати для українців. На що він сказав, що Сполучені Штати вже надали Україні досить потужну кількість таких систем. Це 16 систем «Хаймарс», також 3 системи РСЗВ надала Велика Британія, ще 3 пообіцяла Німеччина. І за оцінками Пентагону, українці зараз досить гарно можуть впоратися із цією кількістю систем, знову ж таки, на цьому етапі війни. От що важливо зараз, як сказав Колін Кал, це насправді, щоб Сполучені Штати і західні партнери надавали безперервний потік саме ракет до цих комплексів, адже вони є головною ударною силою.
So our assessment actually is that the Ukrainians are doing pretty well in terms of the numbers of systems, and really the priority right now is making sure that they have a steady stream of these GMLRS.
За нашою оцінкою, українці справляються досить добре з точки зору кількості систем, і насправді пріоритетом зараз є забезпечення постійного потоку цих ракет «Гімлерс».
And the same is the munitions themselves, these GMLRS that I referred to earlier, are having a very profound effect.
Саме ці боєприпаси мають дуже суттєвий вплив. Це 90-кілограмова боєголовка, це свого роду еквівалент авіаудару, точного керованого авіаудару.
I mean, this is a 200-pound warhead. It's kind of the equivalent of an airstrike, right? A precision-guided airstrike.
Це боєприпаси з GPS-наведенням.
These are GPS-guided munitions.
Вони дуже ефективно влучали в те, що раніше українцям важко було вразити: вузли командування та управління, центри логістики і матеріально-технічного забезпечення, ключові радіолокаційні системи та інше.
They've been very effective in hitting things that previously the Ukrainians had difficulty hitting reliably. So command and control nodes, sustainment and logistics hubs, key radar systems, and other things.
І що це зробило? Це ускладнило росіянам переміщення сил на полі бою.
And what it's done is it's made it more difficult for the Russians to move forces around the battlefield.
Їм довелося в певних аспектах відійти далі від хаймарсів. Це їх сповільнило і ускладнило процес переоснащення сил.
They've had to move certain aspects back.
Наталі, у Пентагоні наголошують, що в той час, як українські запаси поповнюються, російські запаси високоточної зброї насправді виснажуються. Також падає моральний дух російських військових, як сказав Колін Кал. І також, що важливо, він підтвердив першим із адміністрації, що за оцінками Пентагону Росія від початку повномасштабного вторгнення вже втратила 70-80 тисяч своїх військових пораненими і загиблими, що теж дуже важливо.
Юлю, інша тема гостра, про яку я б хотіла поговорити, це обстріл захопленої Росією Запорізької атомної електростанції. Генсек ООН Антоніо Гутерріш назвав будь-який напад на атомну електростанцію самогубною справою та закликав допустити на об'єкт міжнародних інспекторів. Директор МАГАТЕ Маріано Гроссі заявив, що події в Україні підкреслюють дуже реальну загрозу ядерної катастрофи. Як на цю ситуацію реагують у Вашингтоні?
Наталю, ми про це запитали сьогодні в Раді з нацбезпеки Сполучених Штатів, і нам відповіли про те, що дуже уважно стежать за розвитком ситуації, за дією на Запорізькій атомній електростанції. Говорять про те, що зараз досі продовжують отримувати дані датчиків, які свідчать про те, що наразі немає небезпечного витоку радіації. Також дякують українським операторам атомної електростанції, а також українській владі, що попри те, що йдуть порушення роботи цих людей, які працюють на атомній електростанції, все одно ці оператори продовжують працювати і забезпечують нормальну роботу. Наголошують в Раді з нацбезпеки, закликають, щоб Росія негайно припинила бойові дії на території та навколо атомної електростанції. Говорять про те, що це надзвичайно є небезпечно, і закликають негайно повернути контроль над атомною електростанцією назад до України. Також говорять, що будуть сприяти усім зусиллям МАГАТЕ з того, щоб забезпечити контроль і забезпечити технічні умови на електростанції.
Юлю, сьогодні 14-та річниця вторгнення Росії в Грузію. Що ми почули від адміністрації США з цієї нагоди?
Так, Наталія, як ти вже сказала, держсекретар США Ентоні Блінкен ще раз наголосив, що в той час, як Росія вторглася повторно в Україну, дуже важливо в цю річницю пам'ятати, що народ України, народ Грузії мають стояти разом у солідарності. Ентоні Блінкен наголосив на тому, що з 2008 року в цей день Сполучені Штати згадують усіх жертв, усіх поранених, всіх, чиє життя зруйнувало російське вторгнення на територію Грузії. І це також сьогоднішній день, це день для рефлексії для багатьох західних лідерів, щоб насправді подумати, чи достатньою була відповідь Заходу, чи правильною, чи своєчасною тоді на першу таку потужну агресію Росії. І наші колеги з грузинського відділу записали інтерв'ю з конгресменом-республіканцем Адамом Кінцінгером, і він сказав, що, на його думку, Захід не досить своєчасно вивчив уроки, які міг вивчити із вторгнення Росії 2008 року у Грузію. Давай послухаємо.
Have to recognize over and over, history serves its lessons.
Ми маємо визнати, що історія раз за разом надає нам уроки на майбутнє.
It speaks into the future. And the history from 2008 is that if you ignore or you pretend like an invasion doesn't happen, that does not satiate the invader.
Історія 2008 року вчить нас, що якщо ігнорувати чи вдавати, наче вторгнення не відбулося, це не вгамовує апетит загарбника, це робить його лише більш голодним.
It only makes him more. It finally took the further invasion of Ukraine, this war has really been ongoing in Ukraine.
І врешті знадобилося масштабне вторгнення в Україну, адже війна там уже тривала певний час, аби Захід зрозумів те, що було зрозуміло про Гітлера під час Другої світової війни, що не можна вгамувати когось, хто має настільки невгамовний апетит, як Росія.
It took the further invasion for the West to understand really what you had to understand against Hitler in World War II, which is you cannot appease somebody who has an
Дякую, Юлю, за цю останню інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. В столиці Литви у понеділок розпочала роботу дводенна конференція «Нова Білорусь». Захід організувала лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. В ньому беруть участь опозиційні до режиму Лукашенка політики, активісти, експерти, представники громадських організацій, правозахисники. Наразі там перебуває і моя колега Мирослава Гонгадзе. Вона нам розкаже про хід першого дня конференції. Вітаю, Мирослава.
Вітаю, Наталя.
Отже, якою є мета цієї конференції і якими були дискусії першого дня?
Сьогодні ми відзначаємо річницю війни в Грузії, а завтра ми будемо відзначати другий рік протестів, початку протестів у Білорусі, протестів, які насправді намагалися, які були спробою звільнити Білорусь від диктатора Лукашенка. І от теперішня опозиція і тоді новообраний президент, якого, знову ж таки, Лукашенко не визнав і призначив себе президентом, вона організувала таку конференцію для того, щоб опозиція, білоруська опозиція, яка вимушена була тікати з Білорусі, велика кількість людей, тут майже 300 людей перебувають на цій конференції з різних куточків світу, для того, щоб вони обговорили, що було зроблено, які помилки були зроблені, які перспективи є в цьому опозиційному русі і що робити далі. Отже, така важлива дискусія, і вона насправді непроста. Не всі погоджуються з Світланою Тихановською, її кабінетом. Є різнопланові ці дискусії, і вона гаряча. І мушу сказати, що є декілька важливих моментів, які сьогодні білоруська опозиція намагається зробити. Перше – це створення кабінету міністрів, нового кабінету міністрів, опозиційного кабінету міністрів, де Світлана Тихановська хоче зібрати фахівців, які будуть працювати з різними напрямками роботи для майбутньої нової Білорусі. Наталю.
Мирослава, Росія продовжує розгортати додаткові сили на території Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко раніше говорив, що допомагає Росії в її війні проти України. Чи піднімалось на конференції питання України?
Звичайно, Україна звучить тут всюди. Зрозуміло, що для опозиції білоруської Україна з одного боку, і взагалі війна, перше, війна Росії в Україні, вона це новий додатковий виклик, і додатковий виклик в відношеннях зокрема, з Україною, тому що зрозуміло, що білоруси в цій ситуації автоматично стали ворогами українців, і це білоруську опозицію надзвичайно непокоїть. Друге, їх непокоїть те, що насправді, як сказала сьогодні мені в інтерв'ю Світлана Тихановська, що вона вважає, що зараз Білорусь де-факто окупована російськими військами без жодного вистрілу, і доведеться їм звільняти країну від цієї окупації. І вона дуже розраховує, що тобто і від результатів війни в Україні, від перемоги в Україні залежатиме майбутнє Білорусі. Наталю.
Мирослава, я, як ти сказала, ти мала нагоду поспілкуватися зі Світланою Тихановською. Як вона коментує присутність російських військ на території Білорусі та загрозу втягнення Білорусі у війну на боці Росії?
Ну ось, як я вже сказала, що це окупація, вона вважає, і вона каже, що білоруська опозиція навіть в Білорусі вже почала певну партизанську війну. Це стосувалося і ешелонів з боєприпасами і так далі. Але вона каже, що якщо таки війська вторгнуться в Україну, то почнеться справжня партизанська війна на території Білорусі. Наталю.
Дякую, Мирославо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з литовської столиці міста Вільнюс була Мирослава Гонгадзе. А інтерв'ю з лідеркою опозиції Світланою Тихановською ви зможете побачити завтра в програмі «Час-Тайм» та на інших платформах Української служби «Голосу Америки».
Між Москвою та Єрусалимом зростає напруга через намагання Росії закрити Сохнут – організацію, яка допомагає євреям виїхати до Ізраїлю. Причини закриття російська сторона не називає, говорить лише про порушення законодавства РФ. Як війна Росії проти України вплинула на єврейську громаду в Україні та Росії та на політику Ізраїлю, а також як може змінитися позиція Єрусалиму по Україні після парламентських виборів в сюжеті Катерини Лісунової.
Майже 30 тисяч російських, українських та білоруських євреїв переїхали до Ізраїлю від початку повномасштабної російської війни проти України. Такі цифри наводять у Міністерстві алії та інтеграції Ізраїлю. Євреїв, які тікають з Росії, як кажуть у міністерстві, майже на 40% більше, ніж євреїв, які намагаються покинути Україну. Загалом кількість емігрантів з Росії до Ізраїлю за останні 6 місяців удвічі перевищила цифру за увесь попередній рік. Еміграція з України почала різко спадати із березня, а от цифри бажаючих виїхати з Росії залишаються стабільними – від 3,5 до 4 тисяч новоприбулих щомісяця. Росію покидають через ріст антисемітизму, економічну кризу та повернення репресивної політики Радянського Союзу, каже Пінхас Гольдшмідт, головний рабин Москви, який також покинув Росію після початку повномасштабної війни.
Reason number one is
Найперша причина – це страх перед закриттям залізної завіси.
the fear of the closing of the Iron Curtain, meaning that one day in the near future,
Це означає, що в найближчому майбутньому виїхати з Росії буде просто неможливо. Цей страх існує в багатьох членів єврейської громади в Росії.
Переїхати до Ізраїлю євреям допомагає найбільша міжнародна некомерційна організація «Сохнут». У липні російське міністерство юстиції заявило, що «Сохнут» в Москві порушує законодавство. Наступний судовий розгляд щодо закриття московського офісу найстарішої єврейської організації відбудеться 19 серпня. Натан Щаранський, ізраїльський політик та колишній урядовець, вважає, що бажання Кремля закрити «Сохнут» є політично вмотивованим.
Russia, which is
Росія, яка майже повністю ізольована від вільного світу, шукає шляхи виходу. Вони намагаються тиснути на різні країни. Німеччину вони лякають тим, що люди почнуть помирати від холоду взимку. Так само вони починають тиснути і на нас, використовуючи єврейську організацію «Сохнут».
Ізраїльські аналітики кажуть, що Росію не влаштовує політика нового прем'єра Яїра Лапіда щодо війни в Україні. Його попередник Нафталі Беннет намагався не критикувати Росію і навіть прилетів до Москви на початку повномасштабної війни із пропозицією стати посередником.
Yair Lapid, while he was still
Яїр Лапід, будучи міністром закордонних справ і пізніше, ставши прем'єр-міністром, дотримувався менш виваженого підходу. Він чітко визначив Росію як агресора. Це стосується радше риторики, ніж якихось конкретних дій. Але в цьому конфлікті риторика має значення.
Однак прем'єрство Яїра Лапіда може виявитись коротким. 1 липня він очолив тимчасовий уряд, який діятиме до парламентських виборів 1 листопада. Тим часом соцопитування прогнозують лідерство в новому Кнесеті партії колишнього прем'єра Беньяміна Нетаньягу.
Повномасштабна війна Росії, яку Кремль називає так званою спецоперацією із денацифікації, обернулась окремою трагедією для українських євреїв. Однак, попри зруйновані синагоги та культурні будівлі, багато єврейських релігійних та громадських організацій, які могли виїхати до Ізраїлю, вирішили залишитись в Україні та допомагати протидіяти російській агресії.
Многие, так сказать, общины просто эвакуировались.
Багато громад евакуювались, а от громади в Маріуполі вже просто не існує.
Ну, такие как общины, как Мариуполь, она не существует уже, разрушены две синагоги в Мариуполе.
Дві синагоги в Маріуполі зруйновані. Зрозуміло, що серед інших загинули і євреї, серед українців та росіян, що жили в Маріуполі.
Разрушены, ну, как понятно, евреи тоже погибли среди прочих украинцев и русских, которые русскоязычный город Мариуполь.
В Харкові громада постійно сидить під обстрілами, те, що залишилось від громади. Те саме відбувається в Миколаєві.
В Харькове община.
Коротше, ось така денацифікація.
Большинство все-таки еврейской общины, которые остались, что остались не все, они активно заняты помощью как Украине.
Більшість лідерів єврейських громад, це стосується тих, хто залишився в Україні, тому що залишились не всі, вони активно зайняті допомогою для усіх громадян України. Тут не існує поділу за національністю.
Натомість російські євреї, які виступають проти війни в Україні, стверджують, що не можуть говорити про це відкрито через страх переслідувань.
После 24 февраля
Після початку спецоперації Росії в Україні економічні, політичні та усі чинники призвели до того, що величезна кількість євреїв або вже виїхала, або задумалась про це.
Відтак російські євреї висловлюють позицію своїми діями, тисячами покидаючи Росію із лютого цього року. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Олексій Осика, «Голос Америки».
За даними місії ООН зі спостереження за дотриманням прав людини, російські військові взяли в полон сотні мирних жителів України, які жодного разу не брали до рук зброї. Їх забирали з власних будинків, не надаючи рідним ніякої інформації. Human Rights Watch назвала подібні зникнення цивільних осіб викраденнями. На початку війни російська армія забирала з собою цивільних осіб, відступаючи з Сумської та Київської областей. Пізніше центром подібних викрадень стала Херсонська область. Кореспонденти «Голосу Америки» підготували серію репортажів про ці зникнення цивільних українців. Перша серія з Бучі, розповідає Юрій Мамон.
Мого чоловіка допитувати.
До Бучі, містечка з ще свіжими братськими могилами, продовжують повертатися її мешканці. Діти Наталії повернулися додому наприкінці червня. Їх вона відправила до Польщі в перші ж дні російської окупації. Чоловіка Євгена Гур'янова все ще немає. Його російські військові забрали з власного будинку 18 березня. Він механік, який після окупації Бучі допомагав тутешнім мешканцям з їжею та евакуацією. Він ніяк не пов'язаний зі Збройними силами України, розповідає Наталя. Чому за її чоловіком прийшли російські військові? На це питання вона й досі не може відповісти.
Они приехали к нам и вот именно по нашему адресу и сказали, что есть ли у нас недоброжелатели, потому что им сказали, что вот по такому-то адресу живет Евгений, который наводит на них огонь.
Когда нас допрашивали, нас разъединили. Меня повели в соседний дом, а его у нас дома допрашивали. Только, ну, по чистой случайности, наверное, кто-то там окрикнул с военных, и нас повели к нашему дому. Муж стоял на коленях под автоматом, и русские военные выносили у нас там технику, паковали себе. Ну, их командир или кто там, он приходится, ну, я не знаю, не особо разбираюсь в этих чинах, поэтому он сказал: зачем ты их сюда притащил? Ну ладно, и говорит, прощайтесь. И ну, буквально несколько секунд. И ну, они как бы сказали прощайтесь и увели опять.
Наталя дізналася про місце знаходження свого чоловіка випадково. Один зі звільнених полонених повідомив, що сидів разом з її чоловіком. Вже після деокупації їй розповіли, що Євгена спочатку тримали в аеропорту в Гостомелі, де раніше знаходився і викрадений зять Наталії Сергій Любич. 22 березня полонених, серед яких був і її чоловік, повезли в напрямку Білорусі.
В городе Наровля построили или там были, может быть, помещения, неизвестно, но многие люди говорят, которые проходили через этот лагерь фильтрационный, что вот именно пленных свозили туда. И потом они держали их несколько дней в этом фильтрационном лагере. И Сергея, и моего мужа потом отправили под Брянск в Россию, в город Новозыбков, СИЗО номер 2.
Правозахисники називають затримання цивільних осіб викраденням. За їхніми даними, багатьох утримують у СІЗО в Росії або ж на підконтрольних Росії територіях.
Эти люди фактически без процессуального статуса незаконно удерживаются под стражей. К некоторым из них российские власти относятся как к военнопленным, да, которыми, будучи гражданскими, они не являются. И это является принудительным исчезновением именно потому, что они не могут никак связываться со своими семьями, не могут связываться с адвокатами. То есть фактически они совершенно отрезаны от мира.
Задавать вопросы, в чем логика, почему этих людей как бы захватывали, никакой. Очень много людей, которые дают сейчас сведения, например, родственников тех, кого захватили, очень часто их захватывают, потому что злятся. То есть российские солдаты, которые пришли сюда, многие из которых действительно там начинали рассказывать, что мы пришли вас спасать от нацистов, они сталкивались с тем, что здесь нет нацистов, здесь есть политическая нация украинцы, которые вообще не хотят никаких российских солдат, ни в каком виде.
Они активно уводили с собой в плен в момент отхода, особенно из Сумской и Киевской области. В частности, там большинство тех, с кем мы работаем, и сейчас они находятся в СИЗО там, Курской, Брянской и Белгородской области.
Отримати інформацію про затриманих вкрай складно. Росія лише в рідкісних випадках підтверджує факти взяття в полон мирних жителів. Прес-служба уповноваженого з прав людини Росії на наш запит про інтерв'ю не відповіла. На момент публікації цього матеріалу ми також не отримали інформацію про місце знаходження Євгена Гур'янова. Однак Наталія Гур'янова через Червоний Хрест дізналася, що її чоловік перебуває в російському полоні.
Это просто факт, и от этого не легче, потому что зачастую Россия, когда признает тот факт, что она человека держит в плену, этот человек уже лишился большой доли своего здоровья. То есть они не хотят заниматься этим человеком, это дорого, может быть, лечить его. И таким образом они как бы признают, что этот человек находится в плену, и тогда ставят его в списки, чтобы, возможно, быстрее обменять. Но когда это случится, неизвестно, и легче не становится. Нет.
Юрій Мамон, Ануш Аветісян, Голос Америки.
7 тисяч хлібин на тиждень випікають в інклюзивній пекарні у Києві. Там працюють люди з розумовими відхиленнями, а з повномасштабним вторгненням Росії в Україну і небайдужі волонтери. Їх мета – нагодувати тих українців, які живуть там, де через війну купити хліб стало неможливо. Як вони печуть хліб та кому роздають, розкажуть Аня Констученко та Павел Суходольський.
Ранок – найгарячіший час, кажуть волонтери маленької київської пекарні. З початку повномасштабної війни Росії проти України тут випікли понад 120 тисяч буханок хліба для нужденних. Насамперед це люди у містах та селах, де магазини не працюють через військові дії Росії проти України, а також люди, які втратили роботу.
У цій невеличкій київській пекарні волонтери працюють по 12 годин і випікають понад 1000 хлібин на день. Вже завтра цей хліб поїде до тих регіонів України, де зараз кожна скоринка фактично на вагу золота.
Ми вже були у Макарові, Чернігові, у Донецькій області, передавали наш хліб у Харків. І ми постійно розширюємо ареал доставки для того, щоб всі, хто цього потребують, могли отримати наш хліб і бути ситими. А проте ми розуміємо, що хліб – це не тільки про ситість, це і символ підтримки. Тому люди, які його отримують, розуміють, що хтось турбується про них. Саме в цей час розуміє, що ось той наратив від нашого сусіда насправді, що наша хата з краю, він діаметрально протилежний до українців. Бо у часи смутку кожного разу українці показують, що ми збираємося і ми допомагаємо. Тому наша хата точно не з краю. І ось тут хлібинки готуються до того, щоб піти у пічку.
Пекарня була заснована у 2017 році як соціальний проект. Тут працюють люди з ментальними вадами. 27-річна Катерина Ковальчук – одна з них. Каже, ця пекарня стала першим місцем, де вона знайшла не лише роботу, а й дружню підтримку. Тепер Катерина своєю працею допомагає іншим.
Ну, я здесь уже
Я тут вже 2 роки працюю, з 2 березня 2020 року. Якщо добре знаєш роботу, то нічого складного немає.
Трудного ничего нету.
З початку війни до роботи у пекарні активно долучились і волонтери. Американець Патрік Лонгфілд теж один з волонтерів. Він професійний військовий і ніколи раніше не випікав хліб власноруч. Утім, дізнавшись про ініціативу, вирішив долучитись.
I'm a little old to go fighting again as a soldier.
Я вже трохи застарий, аби воювати як солдат. Раніше я воював в американській армії, але це важка і небезпечна робота. Тож, оскільки я для цього застарий, я вирішив, що зможу допомогти країні тут.
Патрік одружився з українкою у 2017 році. Тоді подружжя вирішило жити в Україні. Навіть попри війну чоловік не поїхав за кордон.
Це мій дім.
This is my home.
Україна – це мій дім.
Хліб тут печуть з борошна вищого сорту, додають родзинки чи трошки цибулі, розповідає Патрік, і часто оздоблюють національною символікою.
So this is a dark bread. It has
Це темний хліб з тризубом. Вже завтра він поїде до людей з постраждалих регіонів.
На цей яскраво розфарбований мікроавтобус люди у постраждалих від російської окупації регіонах України чекають із нетерпінням і заздалегідь вишукуються у черги.
Ну, це дуже гарно. У нас магазинів зараз тут нема, і без хліба нам їхати у центр – це дуже дорого, тому що туди 20 гривень, 12 гривень, туди 12 гривень, це виходить, ти... А у нас зараз таке становище, що багато хто залишився без роботи, у всіх пошкоджені будинки.
Я человек безработный.
Я безробітна, але ще не пенсіонерка. Діти теж, кого скоротили на роботі, хто в декреті. За що ж купувати хліб?
Кажіть, що вам треба, і буде Ігор.
Владислав Малащенко, власник пекарні, часто сам їздить із волонтерами, аби роздати хліб та поспілкуватись із місцевими жителями.
Сьогодні ми привезли 600 буханок хлібів, і ми роздали половину.
І от завтра, післязавтра це все те, що здасться. Тобто і люди будуть чекати цього хліба ще там тиждень, поки ми не приїдемо. Людей, чим їм було гірше, тим вони більш позитивні зараз. Тому що люди раді, що вони взагалі живі. Ті люди, які бачили смерть, бачили окупацію, пережили те, що в них зруйнований будинок і так далі, вони на позитиві. Ти дивишся на життя трошки іншими очима.
Владислав каже, його пекарня з початку війни не є бізнесом, адже увесь хліб роздається безкоштовно. Це можливо завдяки пожертвам небайдужих українців та іноземців. Буває, люди передають борошно та інші складники для випікання. Витрати пекарні складають близько 500 тисяч гривень на місяць. Це дозволяє нагодувати більше 12 тисяч людей. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Чернігова.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. Дякую, що довіряєте нам. В студії була Наталія Леонова. Бережіть себе, мирної вам ночі.